Вихованці відділення велоспорту ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні спільно із юними велогонщиками двох відділень Кременчуцької КДЮСШ «Авангард» взяли участь у контрольних заїздах у рамках підготовчих змагань до подальших національних стартів. У перший день відбулася гонка на час із роздільного старту на десять кілометрів. Її переможцем став Євген Лемещенко із Кременчука із часом п'ятнадцять хвилин шість секунд. Майже півхвилини переможцю програв представник Горішніх Плавнів Іван Головня, який фінішував другим.
Сьогодні заїзди це так у нас навіть, ну, як це сказати, просто тренування можна. Гонка, ну, погода сьогодні гарна, проти вітру в одну сторону, на фініш по, по вітру, проти фінішу, проти вітру. Все добре. Останні змагання були у нас у Львові, то я здійснив кандидата у майстри спорту. Тож, все добре. Гонка була у Жовкві, це біля Львову. Дорога дуже добра була. Місце житла у нас було дуже, я вам скажу, гарне, хороше.
Іван Головня пояснив, що для нього означає здобуття звання кандидата у майстри спорту України.
То, що в мене щось виходить, і треба, треба йти далі. Треба мастера виповнити, треба потім ще на Тур де Францію з'їздити, на Тур де Італії, на чемпіонати міру.
А Париж-Рубе там така дорога.
<laughs> Чесно, після Львову якось не хочеться.
Що там у Львові? Траса важка була?
Е, роздільні старти ні. П'ять туди, п'ять назад було, ну, десять кілометрів розділка. Траса була ровна, ні ямки, ні тріщинки. А ось групова гонка у нас була кільцева. По місту у нас була з підйомом, але там був, була частина брусчатки, то не дуже. Це добре, що дощу не було, бо було б завалів дуже багато.
Під час другого дня контрольних заїздів відбулася групова гонка, в якій на тридцятикілометровій дистанції на рівних із юнаками змагалася Дар'я Яценко із Кременчука.
Була дуже складна гонка, тому що я відстала ще з, з самого початку. Було дуже складно, вітер, вітер дуже сильний, покриття таке не дуже гарне. Воно дуже складно їхалось.
Чим цей вид спорту тебе такий привабив?
Просто сподобалось мені займатися, та мене почали друзі займатися, та я вирішила теж попробувати. Так і продовжила.
Це важкий вид спорту?
Дуже.
Що тут головне в цьому виді спорту?
М, Витривалість і все, це, що тут треба.
Цього року Дар'я здобула звання чемпіонки України на змаганнях у Білій Церкві та Жовкві.
Було тоді дуже складно, там дівчата дуже сильні, з ними було змагатися просто неможливо. Вони там Вообще
Боротьба на фініші ось на чемпіонатах України.
дуже складно. Всі рвуться, всі толкаються, хтось падає, все оце дуже, це дуже все складно.
Від третього по шосте серпня у Житомирі відбудеться чемпіонат України у парній гонці, гонці критеріум та у груповій гонці серед юнаків та дівчат. Там виступатимуть провідні представники збірної Полтавщини з велоспорту. Дві спортсменки представляють Кременчук – це Дар'я Яценко та Катерина Троян. Також у команді велогонщики з Горішніх Плавнів Іван Головня, Тимофій Роженцев та Всеволод Мордальов. Крім того, з четвертого по шосте серпня у Знам'янці відбудуться традиційні всеукраїнські змагання на честь Дня міста. У триденних стартах також братимуть участь велогонщики із Горішніх Плавнів, які тренувалися протягом літа у відділенні велоспорту ДЮСШ номер один під керівництвом тренера Сергія Долинського.